Українська мова, тема уроку «Лексичне значення слова». Слово – це мовна одиниця. Це звукове та буквене вираження поняття про предмет та явище. Слово має два типи мовного значення – це лексичне значення та граматичне. Лексичне значення – це те, що означає слово або його зміст. Лексичне значення слів можна з'ясувати за допомогою тлумачного словника. Перше значення в тлумачних словниках пряме, а решта значень слова переносні. Лексичне значення – це продукт мислення людини. Слово здатне називати не лише предмет чи явище, а й поняття. Будь-яке поняття закріплюється у слові і виражається словом. Без такої здатності існування мови було б неможливим так само, як без здатності узагальнювати поняття було б неможливим людське мислення. Наприклад, коли ми подумки чи вголос вимовляємо слово «міст», ми уявляємо, що це якась споруда. Хтось бачить його дерев'яним, хтось скляним, кам'яним чи металевим. Це може бути довгий чи короткий міст, над рікою, чи над урвищем, чи над залізничними коліями. Тобто слово викликає в уяві якусь чітку картинку. Граматичне значення встановлює належність слова до певної частини мови, визначає його граматичні ознаки. Якщо лексичне значення слова воно означає, що це за предмет, то граматичне значення встановлює належність його до якоїсь частини мови. Наприклад, тут слово «міст» належить до іменника, частина мови іменник. Одне слово може мати кілька лексичних значень. Таке явище називають багатозначністю. Розрізняють пряме та переносне значення слова. Вправа 1. Прочитайте діалог між братом і молодшою сестрою та виконайте завдання. На вулиці посіріло, зірвався вітер. Мабуть, зараз піде дощ. Піде? А хіба дощ може ходити? Через яке слово сестра не зрозуміла брата? І коли ми читаємо друге речення, а хіба дощ може ходити, то ми розуміємо, що піде дощ вона сприйняла як пряме значення цього слова. А брат його вжив в переносному значенні. Якби він сказав, мабуть, зараз буде дощ, то тоді би не виникло питання. Так? А так сестра сприйняла це слово як в прямому значенні.
Наприклад, золоті сережки. Це пряме значення цього слова золоті. А якщо ми скажемо, наприклад, золоті руки, це вже переносне значення. Так? Золоті руки це значить, означає, що руки все вміють робити. Так? Тобто слово золоті має декілька значень. Так? Воно може бути в прямому значенні, це слово, і в переносному в цьому випадку. Слова бувають однозначні та багатозначні. Тобто слова можуть мати одне значення, або одне слово може мати багато значень. Наприклад, слово годинник однозначне слово, адже воно означає лише прилад для вимірювання часу протягом доби. А, наприклад, слово йти, воно багатозначне, бо має багато значень. Йти, пересуватися, рухатися, ступати і так далі. Вправа 2. Прочитайте речення, вибравши з дужок потрібні слова. Тут 5 речень. І в дужках записано по два слова. Треба вибрати правильне слово, яке потрібно вписати сюди в речення, щоб воно звучало правильно. Ось, наприклад, перше речення. Грати в дужках або грати. Грати можна на музичному інструменті або в ігри можна грати. Грати можна роль в театрі чи в кіно. А грати означає решітка. Тобто тут два слова перед нами. Однозначне слово є і багатозначне. І читаємо далі. Пропускали сонячне проміння, що падало на землю тоненькими і бачимо знову ми дужки, смужками чи стрічками. Тут теж два слова, з яких одне однозначне, а друге багатозначне. Наприклад, слово смужками. Смужка – це має слово багато значень. Це може бути якась видовжена частина якоїсь поверхні чи якогось простору. Це може бути довга риска чи лінія. А ось слово стрічка – це слово однозначне. Стрічка – це видовжена частина якоїсь тканини. Так? Тому ми читаємо уважно речення і вибираємо правильні слова. Так, в цьому випадку у першому реченні буде слово «грати», пропускали сонячне проміння, що падало на землю тоненькими смужками.
Так. І далі ви виконуєте цю вправу самостійно в зошитах. Я люблю чи кохаю ряжанку, а мій кіт молоко. Теж уважно читайте ці слова і яке значення має кожне слово, і вибирайте потрібне слово, яке повинно бути в цьому реченні. Ці пігулки треба вживати тричі на день після їжі або їди. Коли відчинили чи відкрили двері, кімната стала наповнюватися свіжим повітрям. Розгорніть, розкрийте зошит і виконайте письмове завдання. Вправа 3. Випишіть словосполучення, у яких прикметник ужито в переносному значенні. На початку я вам розповідала, що таке пряме значення і переносне значення слова. Ось давайте розберемо перші два словосполучення: гострий ніж і гостре слово. Де тут пряме значення слова, а де переносне? Ну, звичайно, гострий ніж – це пряме значення слова. А гостре слово – це переносне. Слово не може бути гострим, так? Це переносне значення. Це мається на увазі гостре слово, якесь слово, яке може образити, наприклад, так? Образливе слово, тобто воно має ще інше значення, це слово. Ось тому воно в переносному значенні. І далі зробіть, будь ласка, цю вправу самостійно в зошитах. Вправа 4. Прочитайте текст і виконайте завдання. Давайте зараз прочитаємо текст. Старий пес. Був у чоловіка вірний друг пес. Багато літ сторожував він добро свого господаря. Минули роки, пес постарів, став погано бачити. І якось одного літнього дня він не впізнав господаря. Коли той повертався з поля, він вибіг зі своєї будки, загавкав, мов на чужого. Господар здивувався. То ти вже не впізнаєш мене? Пес винувато крутив хвостом. Він ткнувся носом у ногу господаря і ніжно заскавчав. Йому хотілося сказати: «Пробач мені, я сам не знаю, як це сталося, що не впізнав тебе». Через кілька днів чоловік приніс звідкись маленьке цуценя і поставив поруч із псовою будкою ще одну, малу. «Живи тут, – сказав цуцикові, – щоб тобі одному не було сумно». І ласкаво поплескав старого пса по спині. Потім повернувся, тихо зітхнув і пішов. Пес не міг зітхнути, він жалібно заскавчав, а на траві грався та перекидався малий цуцик.
І ось такі завдання. Визначити треба в тексті зачин, основну частину і кінцівку. Зачин – це частина тексту, у якій ми дізнаємося, про що і про кого буде йти мова у тексті, де і коли будуть розгортатися події. Ось давайте визначимо, де тут зачин, тобто початок тексту, з якого ми дізнаємося, про що і про кого буде йти мова. Був у чоловіка вірний друг пес. Багато літ сторожував він добро свого господаря. Це і є початок цього тексту, частина цього тексту, у якій ми дізнаємося, про кого цей текст. Текст про пса. Далі йде основна частина. Минули роки починається основна частина. Пес постарів, став погано бачити. Основна частина – це частина тексту, у якій описується весь сюжет тексту. Розповідається про розвиток подій. Далі йде основна частина, розповідається про пса, про події, які відбуваються з ним. І кінцівка тексту – це частина тексту теж, у якій підводиться вже підсумок усього сказаного, робиться висновок. Кінцівка тут буде в тексті, а на траві грався та перекидався малий цуцик. Це і є кінцівка тексту, висновок цього тексту. Тут ще може бути в кінці висловлення ставлення автора до змісту цього тексту. Друге завдання. Випишіть з тексту ключові слова. Які ж тут ключові слова? Ключові слова – це головні слова цього тексту, які виражають головну думку цього тексту. Так? Які ж тут ключові слова будуть? Чоловік, пес і цуцик – це головні слова, які виражають головну думку, саме про що тут говориться, або про кого в цьому тексті. Це і є ключові слова цього тексту. Рубрика «Культура слова». Як правильно треба вживати такі слова, як удача і вдача. Слова схожі, але вживаються вони по-різному, мають різні лексичні значення. Вдача – це характер людини, людина доброї вдачі. А удача – це успіх. Бажаю тобі удачі. Ось так буде правильно. І ось таке домашнє завдання. Перепишіть текст, уставивши на місці пропуску слова з довідки. Довідку ви бачите знизу. Чому виникає позіхання та чим воно корисне для організму? І далі робите самостійно цю домашню роботу. До побачення, до наступного уроку.